Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 6 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 41 900 особин за добу, 250 і поранено 125 700 песиголовців за добу, 750 танків 1802 одиниці за добу, 10 бойових броньованих машин 4051 одиниця за добу, 19 артилерійських систем 955 одиниць за добу, 5 реактивних систем залпового вогню 260 одиниць, засобів протиповітряної оборони 127 одиниць за добу, 4 літаків 223 одиниці, гелікоптерів 191 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 744 одиниці за добу, 2 крилатих ракет 182 одиниці, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 2970 одиниць за добу, 6 спеціальної техніки 85 одиниць за добу, 2. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!